Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу показати ось, що робить тепло. <laughs> Це ж Паула Фей, я її тоді знімала і присипала, бо йшли морози, заморозки. А ось що вона робить. Вона вилазить все одно, вона відчуває тепло, лізе і лізе і лізе, я не знаю. І в мене дуже багато півоній вже почали показувати. Ось тут взагалі, це в мене що? Це щось з коралів. Чи Корал Шан, чи Корал Сансет. Восени я її пересадила сюди, і ось наскільки тут, бачите, ще й горбик видно, бо я пересадила, вона ну, не заглибила так, як треба, зробила там 3 см максимум від рівня ґрунту, але воно втрамбувалося, вимивалося, бо дощі були. Тому я накидала таку гірку піщану, щоб прикрити на зиму. І що з тої гірки? Воно все проростає, проростає просто неймовірно. Відчуває тепло, але ось за тиждень знову морози будуть, мінус 5, мінус 3. Ну, попередньо, чи то прогнозує мінус 5, а як там буде насправді, може і вищі морози. Але проростає і проростає ось так, як воно чує тепло. Не всі, не всі, деякі ще не проросли, це добре. Але ж є ось тут взагалі теж молоді. Минулоріч це було їхнє перше квітування. Ось вже це щось з українських сортів. Тут у мене насаджено і чаклунка, і ось що ще Геркулес. Ось оце Геркулес уже он повністю вже видно, як прорізався. Ось тут видно Past Elegance теж. Ось, які бруньки вже. Треба знову буде прикидати, правда, напевно, присипати. Past Elegance, Etched Salmon вроді. Та є, ось, є теж. Прорізалася брунька, тому та. Тому цікаво, цікаво, як у вас. Ну, дуже якось тепло взагалі. Наш ж то не теплий регіон вважається, не найтепліший, далеко не найтепліший регіон України, а ось що робиться. І причому в мене тут не цілий день сонце, а от хата вже закрила, після обіду вже за хати тінь. А ні, все одно воно лізе і лізе, відчуває тепло і весну, і що ти йому зробиш? Нічого. То треба буде, мабуть, теж трішечки накидати пісочку на ті морозці, що наближаються. Ще тиждень, але тиждень ще тепла. Тиждень ще тепла, сонця і вдень, і вночі плюси, тому не знаю, чи це дуже допоможе. Цікаво, як ви пишіть теж, як ви щодо такого прорізання, чи прикриваєте на ночі потім, які будуть холодні в березні, чи то вже їм не страшно і вони не обмерзнуть. Буду вдячна вам за відгуки.